Пане Олександре, вітаю вас в ефірі марафону. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація... Ні, спершу давайте поговоримо, як минула ніч в Кривому Розі. Це дуже важливо, бо окупанти тероризують населення і обстрілами, а потім уже до енергетики.
У Криворізькому районі і в Кривому Розі ніч минула нормально. Цієї ночі у нас обстрілів не було, тобто спокійніша ситуація, якщо брати з минулими днями, коли були ракети, шахіди і інше. На жаль, орки продовжують на нашому напрямку тероризувати всю лінію зіткнення, це Херсонська область, а те, що стосується Дніпропетровської області, то знову обстріли Нікополь, Марганець, тобто Нікопольська громада, там, де орки стріляють через річку Дніпро і потім ховаються в Запорізьку атомну станцію, розуміючи, що ми ну, не можемо їм відповідати. Марганець, Нікополь проблеми є, а по Кривому Рогу обстрілів вночі, цієї ночі не було.
Ну, ми раді чути, принаймні, що для Кривого Рогу минула ніч спокійно. Щодо енергетичної сфери, яка ситуація зараз в сфері енергетиці в Кривому Розі?
Ну, енергетична ситуація складна. Було декілька ударів за останні два тижні по об'єктам енергетичної і гідравлічної інфраструктури нашого міста. Дуже великі, велике руйнування, тобто ми відновлюємо і переключаємо на альтернативні лінії електропередач. Але можу сказати, що на сьогодні, на зараз світло в Кривому Розі є. Більш того, ми вже запустили всі котельні, які є в нашому місті, на подачу тепла. Це більш ніж шістдесят котелень. Це ну, дуже велика робота, тому що це треба робити, коли тривають і аварійні, і веєрні відключення електрики, дивитися, щоб не було гідроударів. Ну, це, це дуже серйозно. Зараз можу сказати, що всі котельні у нас в роботі. Біля дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків житлового сектора вже прийняли тепло. Зараз там О С Б Б, Ж С К також приймають, останні там задвіжки відкриваються вже голови О С Б Б. Також сто відсотків соціальної сфери, такі як там лікарні, школи, інша соціальна сфера, також у нас з теплом. Закінчуємо, скажімо так, підключення поодиноких будинків.
От я читаю ваш Telegram-канал, і ви, ну, назвемо це так, сварилися там на голів О С Б Б, бо фактично вони мали право так включати чи запускати тепло, коли вирішать мешканці будинку. Але цього року ви просите зробити це вже зараз. Чому? Поясніть, будь ласка.
Слово «сварюсь», мабуть, трохи неправильне. Я пояснюю ситуацію, я таким чином комунікую з громадою.
Так.
Да? дев'яносто відсотків мешканців міста включили тепло. Що треба, щоб подати тепло? Перше, повинна працювати котельня. Друге, повинні працювати всі труби. Ну, повинно не, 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 не бути поривів там іншого. І третє, задвіжку на вході в будинок повинен відкрити або управитель, або голова О С Б Б. Тобто О С Б Б має право насправді там відкрити трохи пізніше, щоб зекономити, наприклад. Але в ситуації, коли йдуть аварійні та віялові відключення електрики, ну, перше, нам треба зекономити електрику, а для того, щоб зекономити, щоб люди не грілися електроприладами, да, то краще, щоб грілися батареями. Це перше.
Угу.
Ну і друге, е, ну не завжди, е, якщо відключена електрика, вдається зробити все по графіку. Е, тому, коли задіяні два фактори, один фактор – це котельня, а другий фактор – це відкрита на дом задвіжка, це одне. А коли ще задіян третій фактор, а може і четвертий, так відключення котельної від електрики, відключення насосної від електрики, то найкраще, що перші два фактори – це котельня, яка запустилася, і відкриття засува додому, ну, працювали синхронно.
Угу.
Ну, це нормально, це е, звичайна робота. На, на зараз все у нас більш-менш нормально, дев'яносто п'ять відсотків будинків вже прийняли тепло.
Угу. Скажіть, будь ласка, як працюють зараз великі промислові підприємства? Кривий Ріг – це промисловий, промислове місто. Як з тим в ситуації, коли електроенергію треба економити?
Можу сказати, що великі промислові підприємства працюють по декількох причинах. Ну, головна з них – це проблема з логістикою, тому що немає доступу до портів Чорного моря. І друге проблемне питання – це електрика. Ну, зараз працюють від там, п'ятнадцяти до тридцяти відсотків по-різному. Але, безумовно ж, енергоємне обладнання, такі як там мельниці на обогатительних фабриках, на Г З К і там інші такі, ну, дуже енергоємні прилади вмикаються вночі з двадцяти трьох нуль нуль до п'ятої ранку. Ну, задля того, щоб допомогти державі, енергосистемі держави пройти утрішні, вечірні піки і денний полупік.
Угу. Пане Олександре, ми сьогодні ще хочемо присвятити ефірний час темі роботи критичної інфраструктури під час, в умовах, точніше, відключення електроенергії. Зокрема, будемо говорити про медичну сферу. Як у вас з тим? Наскільки лікарні забезпечені електрогенераторами? Як довго може бути безперебійна робота лікарень в таких умовах? І як перевіряєте, щоб все було справно?
У нас було декілька ну, досить суттєвих вражень нашої енергетичної інфраструктури, подстанцій, трансформаторів і таке інше. Деякі райони міста відключались від електрики і на сутки, і на двоє, і на троє. Воду ми більш швидко, там за п'ять годин на генераторах подавали. А по електриці це ну, було довше, тому що ну, досить суттєві руйнування. І по лікарнях нашого міста, у нас більш ніж п'ятнадцять лікарень, жодного збою не було. Люди і цивільні, і поранені, військові, які знаходились під електричною апаратурою, там, під ІВЛами. Ну, ніхто навіть нічого не замітив, що щось ну, сталося, що немає електрики чи немає води. Тому, тому можу сказати, що ми вже декілька разів випробували, як це працювати без електрики по медицинській галузі. У нас на сто відсотків ми закупили є генератори і для електрики, і для подачі води, і для подачі кисню, що дуже важливо, тому що ну, повинен бути постійний кисень. На кислородних блоках також стоять генератори. В цьому плані у нас все добре, все відпрацьовано.
Угу. Раді це чути. Дякую вам. Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, про ситуацію в місті, зокрема про те, як місто живе в умовах, коли треба економити електрику через удари російські по нашій критичній інфраструктурі.